Вітаю глядачів передачі «Стартайм». Нещодавно до столиці завітав талановитий художник Західної України, щоб показати свою творчість у персональній виставці живопису «Символи, емоції, думки». Виставка була організована в історичному центрі Києва на Андріївському узвозі в музеї майстерні Івана Кавалерідзе. На її відкриття завітали родичі, друзі та шанувальники творчості Андрія.
Дуже радий, що прийшли самі близькі люди, люди, яким подобаються мої роботи, люди, які поважають мене як людину, яких я безмежно поважаю.
Я з малку знайомий, тому що то мій племінник рідний. О, і я, чесно кажучи, вже так трошки давно не бачив його робіт, а сьогодні я дуже приємно здивований. Роботи професійні, роботи творчі. Можна, мають своє лице, чути руку. І брат, ну, художник з великої букви був, і він говорив: Андрій завжди покаже, хто такий Андрій. Він у нього вірив, і я бачу, він знав, чого він вірить. Воно все справдилося.
Перша виставка в мене була в 15, чи в 14, чи в 15 років, я не пам'ятаю. Це була галерея «Акварель», і виставка називалася «Чорно-біла гра по графіці». Це був, можна сказати, як мій дебют, ну, в цілому. І з цього часу вже пройшло 15 років. Недавно буквально мені вручили грамоту «Мистецькі Олімпи» за 15-річну роботу, ну, в творчій галузі. І в Києві нам подобається робити виставки, так як досить великий процент інтелігенції, інтелігентних людей, саме людей, для яких ми працюємо, саме для людей, які цінують наші роботи.
Те, що у вас вся сім'я художників, так? А що вплинуло саме на ваш вибір стати художником? Ви вирішили продовжити цю династію? Чи от дійсно це була ваша мрія з дитинства?
Ну, ви знаєте, мені батьки ніколи не забороняли малювати і навпаки робили всі умови для того, щоб я цим займався, але ніколи не нав'язували цього. Вплив батьків був, але він був не навязчивий, тобто він був такий якийсь демократичний, тобто вони завжди підтримували, але ніколи не заставляли, бо мені здається, Так і не буває. Неможливо цим займатися, ну, по чиїсь волі.
Так, ви давали свободу в творчості, так?
Так, для мене свобода в творчості було завжди саме головне. Я, як я вже казав сьогодні, я не користуюсь якимось голим, брудним епатажем, ну, щоб запам'ятатись. Я не малюю якісь політичні роботи, ну, те, щоб війти в якесь русло або ще щось. Я завжди працюю так, як подобається мені, і кожна картина, я її роблю рівно так, як я собі її до того уявив.
З багатьох художників, яких я бачила, і картини яких я бачила в своєму житті, він мене вразив. Вразив новаторством, своєю технікою, палітрою, надзвичайна палітра. Тобто це таке поєднання, такий феєрверк красок, барв, але вони в той же час вливаються в такі образи, дуже глибокі образи, і навіть вимагають якогось філософського осмислення.
Не дивлячись на те, що я перший раз на виставці цього художника, я знайшла тут дуже багато для себе приємного. Наприклад, мені сподобалася ця картина «Панночки». Дуже чудово, в національних традиціях. Також дуже сподобалось «Святий вечір». Це таке національне українське. Є багато інших картин на різні тематики. Всі картини теплі, всі картини позитивні, чудові кольори. Вони якось так надихають якоюсь радістю, натхненням.
Я от выставки в восторге, потому что я наблюдаю за творчеством Андрея Копчака уже многие годы. В этом году я смотрю, что у него очень много повзрослели работы и очень много работ сильнейших. Вот «Три истины», очень серьезная работа. Вот работа с лаком, это новая техника, которую я не видела еще у Андрея. А Андрей очень позитивный и умный молодой человек. У него есть большая перспектива будущего.
Мені особисто дуже сподобалася виставка, і тепер я буду слідкувати за творчістю Андрія. А вам бажаю весняного настрою та натхнення. До скорої зустрічі!